Добрий день, шановні пани та панове! Вас вітає відокремлений структурний підрозділ Васильківський фаховий коледж Національного авіаційного університету. І я, Лойченко Володимир Іванович. Я представляю циклову комісію «Авіаційний транспорт», яка забезпечує навчання і випуск фахових молодших бакалаврів за спеціалізацією технічне обслуговування повітряних суден і двигунів. Ця спеціальність найстаріша в історії авіації. Коли на початку минулого століття з'явилися перші літаки, вони складалися з планера і двигуна. І виникла потреба у спеціалістах, які повинні їх обслуговувати. Інші спеціальності з'явилися, коли авіаційна техніка набула подальшого розвитку. Тому історично склалося так, що наша спеціальність є провідною в процесі обслуговування і ремонту авіаційної техніки. Історичне коріння нашої циклової комісії уходить в далекий 1940 рік, коли була створена Васильківська військова авіаційна школа механіків. Протягом багатьох десятиліть наш навчальний заклад готував виключно спеціалістів по літаку і двигуну для військово-повітряних сил і пережив декілька реформувань. Лише у 2007 році він переходить з військової структури у цивільну і на базі Васильківського коледжу військово-повітряних сил створюється Васильківський коледж Національного авіаційного університету. Авіаційний технік – це відповідальна і дуже респектабельна професія. Спеціалісти з обслуговування авіаційного транспорту різних профілів – це основа практичної авіації, адже саме вони забезпечують підтримання повітряних суден в придатному та безпечному до експлуатації стані. Ви будете знати стратегії, методи, засоби та процедури технічного обслуговування повітряних суден. Також будете вміти ремонтувати повітряні судна та їх компоненти з метою підтримання льотної придатності авіаційної техніки. Ваші майбутні завдання – це організація і виконання всіх видів технічного обслуговування повітряних суден і двигунів, оцінка справності всіх деталей і механізмів авіаційної техніки, визначення обсягу ремонту, підготовка та обслуговування літаків при виконанні польотів, а також грамотна експлуатація авіаційної техніки як в повітрі, так і на землі. В процесі підготовки студенти оволодіють знаннями з фундаментальних і професійних дисциплін, таких як основи конструкції повітряних суден і авіаційних двигунів, конструкція конкретного повітряного судна і його двигуна, сучасні правила експлуатації і технічного обслуговування повітряних суден і двигунів, їх функціональних систем, динаміка польоту, авіаційне обладнання, опір матеріалів, теорія машин і механізмів та багато-багато інших цікавих предметів. Під час навчального процесу використовуються реактивні пасажирські літаки Як-40 та Іл-76, стенди з реальними авіаційними двигунами різних марок, значна кількість схем та плакатів, якісна освітня література. Процес навчання включає в себе обов'язкову виробничу практику, яка проходить на авіаційних підприємствах України, зокрема на 410-му авіаремонтному заводі цивільної авіації. Для забезпечення якісної підготовки майбутніх фахівців циклова комісія має досвідчених, висококваліфікованих викладачів з великим досвідом роботи, які постійно використовують сучасні методи навчання, підвищують свій професійний рівень, удосконалюють навчально-методичну базу, застосовують сучасні інтерактивні цифрові методи дистанційного навчання. Після закінчення коледжу наші випускники мають можливість працювати на всіх авіапідприємствах за фахом авіаційного техніка, механіка. Наших випускників із задоволенням приймають на роботу на підприємствах авіаремонтобудування, авіаційні компанії різних форм власності, які обслуговують як вітчизняну, так і закордонну авіаційну техніку. Деякі наші випускники обрали собі службу за фахом в повітряних силах Збройних сил України. Але це не обмежує можливостей наших випускників у працевлаштуванні. Якщо хтось не хоче пов'язувати своє життя з авіацією, будь ласка, кваліфікація технік-механік дозволяє працювати з будь-якою технікою. Можу з усією відповідальністю сказати, що людина, яка здатна працювати на літаку, може розібратися і обслужити будь-яку техніку. Також нашим випускникам надається можливість продовжити своє навчання в НАУ на старших курсах. Там вони набувають таку кваліфікацію, як інженер-механік з експлуатації повітряних суден і двигунів або інженер-конструктор. Ваша майбутня спеціальність – це авіаційний технік літака та двигуна. Прийом на навчання здійснюється на основі базової загальної середньої освіти за результатами здачі вступних іспитів з предметів українська мова та література і математика. Термін навчання 3 роки 10 місяців. А також на основі повної загальної середньої освіти за результатами ЗНО, національного мультимедійного тесту з української мови та літератури і математики. Термін навчання 2 роки 10 місяців. Дякую за увагу і чекаємо у нашому коледжі.